Виконуємо номер чотириста тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть многочлен до стандартного вигляду та визначте його степінь. Завдання перше. Сума одночленів х квадрат y і х і помножити на y помножити на y. Друге. Сума одночленів два а помножити на а квадрат помножити на три б і а помножити на п'ять с. Третє. Різниця одночленів сім х помножити на п'ять ігрек квадрат і чотири ігрек помножити на сім х квадрат. І четверте завдання. Різниця одночленів три а помножити на чотири а помножити на мінус п'ять а і а куб помножити на мінус вісім б. Приступаємо до виконання. Для того, щоб одночлен був одночленом стандартного вигляду, потрібно, щоб всі одночлени, які входять до нього, його складу, були одночленами стандартного вигляду і не було подібних доданків. Тому зведемо другий одночлен до стандартного вигляду. Перший переписали. Отримаємо х, y у квадраті. Тепер ми маємо многочлен стандартного вигляду. Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, що містять цей многочлен. У нас тут степінь три і тут степінь три. Отже, степінь нашого многочлена третя. Многочлен третього степеня. Далі наступне. Зведемо і перший, і другий одночлени, що входять до складу многочлена, до стандартного вигляду. два помножимо на три, це буде шість, а показники степенів додаємо при множенні двох степенів з однаковою основою, буде а у кубі, і помножити на b. І другий на перше місце виносимо число і маємо п'ять а це. Ну і тепер рахуємо степені. Найбільший три додати один, чотири, многочлен, тут другий, многочлен четвертого степеня. Завдання третє. Помножимо сім на п'ять, це буде тридцять п'ять, х, y квадрат і чотири на сім. двадцять вісім, х квадрат, y. Як бачимо, у нас многочлен третього степеня.
Помножимо три на чотири і на мінус п'ять. Це буде мінус шістдесят. Показники степенів додаємо. А у кубі. Мінус один множимо на мінус вісім буде вісім. І а куб b. Четвертий степень, многочлен четвертого степеня. Номер чотириста тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.